Усім привіт! Сьогодні ми зробимо орігамі надувний кубик із крильцями. Ось такий виходить красивий кубик. У кубика є по два крила з кожної сторони. Робити такий орігамі кубик зовсім не складно. Давайте ми цей красивий паперовий надувний кубик із крильцями будемо робити разом. Беремо листок розміром п'ятнадцять на п'ятнадцять сантиметрів. Беремо листок, складаємо його на бік вдвічі. Розкладаємо листок назад. В іншу сторону складаємо листок вдвічі. Бокові сторони загинаємо вниз по центральній лінії з обох сторін. Перевертаємо листки назад з обох сторін. Перевертаємо листок на бік. Наводимо листок. І верхній листок підіймаємо вгору. Розширяємо середину листка і зверху листок придавлюємо. Перевертаємо на іншу сторону. Перевернемо листок на іншу сторону. Наведемо листок. Підіймаємо листок вгору. Розширяємо середину листка і зверху придавлюємо. Беремо верхній листок, загинаємо його вгору по центральній лінії. З протилежного боку робимо те ж саме. Боковий кут загинаємо до центральної лінії. І з протилежної сторони робимо те ж саме.
Перевертаємо листки назад з обох сторін. Перевертаємо один листок. От у нас є лінія. По цій лінії загинаємо листок. Рівняємо знизу листки, щоб верхній і нижній листок були на одному рівні. Наводимо. Ось у нас є лінія. По цій лінії перевертаємо листок і зверху листок придавлюємо. Наводимо. Біля початку листка перевертаємо листок і наводимо. Тепер з іншої сторони перевертаємо листок. Ось по цій лінії загинаємо листок. Дивимося, щоб верхні і нижні листки були на одному рівні. Наводимо. Ось по цій лінії перевертаємо листок і зверху листок придавлюємо. Наводимо. Біля початку листка перевертаємо верхній листок на іншу сторону і наводимо. Перевертаємо на іншу сторону і робимо те ж саме. Загинаємо листки вгору по центральній лінії з обох сторін. Бокові кути загинаємо набік до центральної лінії з обох сторін. Перевертаємо листки назад з обох сторін. Перевертаємо одну сторону набік. Ось по цій лінії загинаємо листок Ось по цій лінії перевертаємо листок і зверху придавлюємо. Біля початку листка перевертаємо листок. Наводимо. Йдемо за тим, щоб верхні і нижні листки були на одному рівні. І останній листок перевертаємо. Ось по цій лінії перевертаємо листок, наводимо. Ось по цій лінії перевертаємо листок, наводимо. Біля початку листка перевертаємо листок. Йдемо за тим, щоб верхні і нижні листки були на одному рівні. Наводимо. Біля початку листків загинаємо кут, наводимо, перевертаємо назад. З іншої сторони біля кутів загинаємо листок і наводимо. Перевертаємо назад і перевертаємо на іншу сторону. Вирівнюємо лінії. І знову біля початку листків перевертаємо листок, наводимо, перевертаємо назад. І з іншої сторони по лінії біля кутів перевертаємо листок. Наводимо, перевертаємо назад. Беремо листок в руки, вирівнюємо, розкриваємо середину з обох сторін. Тепер кубик потрібно надути. Беремо листок і дуємо от цей отвір.
Надули кубик, і у нас виходить ось такий об'ємний кубик. Тепер потрібно навести всі бокові сторони для того, щоб надати кубику остаточної форми. Наводимо кубик по боковим лініям з усіх сторін. І тепер знову надуємо кубик от цей отвір для того, щоб кубик вирівнявся. Знову надули кубик, і тепер наш орігамі кубик із крильцями вже готовий.